Як ви непомітно стаєте мамою для свого партнера. Чоловік приходить з роботи, злегка знервований, агресивний, в нього дуже болить голова, він дуже сильно працював на роботі. Прийшов додому, вдома пахне свіжоспеченим хлібом, ви така на каблучках, плаття в горох, бистренько зробила йому укол, щоб не боліла голова, проконтролювала, чи зробили уроки діти, накрила красиво на стіл, погодувала чоловіка, все прибрала, помила і сіла поряд з ним дивитися футбол. Ідеальна жінка. Тобто жінка, в якої завжди є настрій, вона гарно виглядає, в неї все добре, тому що вона не присвячує час собі, вона не може бути сама собою, вона намагається догоджати, турбуватися і контролювати все в сім'ї, і за чоловіка також. Тобто не дружина, а така собі мама. Можливо, в цій дівчинки мама була дуже контролююча, така любила владу, і дівчинка приходить в життя і шукає собі того, за ким буде піклуватися, тобто притягує в своє життя інфантильних чоловіків. Воно вам потрібно, ви маєте право на своє життя, на свої емоції і бути собою поряд з чоловіком, бути жінкою, а не мамою для нього. Ваша ел пе.